Привіт-привіт, мої любі Терези! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами зробимо ваш таро-прогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо дивитися три різних колоди та два оракули, тож давайте швидше починати, подивимося, що ж принесе вам цей місяць. Він обіцяє бути динамічним, тому що управник вашого знаку Венера уже в середині квітня виходить нарешті з ретрограду, і ви відчуєте особливо це, Терези, оскільки вона є вашим управником. Тож загадуйте себе і давайте швидше подивимось якусь інформацію, підказки для вас, можливо, допоможе вам спланувати ваш місяць. Також буду вдячна вам дуже за ваші лайки, підписки, коментарі, будь-яку взаємодію з цим відео. Мені це дуже приємно і мене це дуже мотивує. Дякую вам. Так, а ми подивимось, Терези, що принесе вам цей квітень. Терези для вас це дев'ятка пентаклі. Розкішно розпочинається цей місяць, і це дуже класна фінансова карта. Це естетика, це самоцінність, це дуже крута самооцінка, і це фінансовий прибуток, це коли ви отримуєте компліменти і фінансову похвалу. Це така фінансова незалежність, тому що так, це дев'ятка, дев'ятка завжди це карта самостійності. Це якісь предмети розкоші, можуть бути перебування у якихось гарних місцях, це можуть бути якісь дорогі ресторани, готелі, бутіки, будуари, імператриць, не імператриць. Ось дуже-дуже хороша карта. Це дуже гарна карта для б'юті, коли можна себе потішити прикрасами, якимись сукнями. Ретро-Венера, поки що вона буде ретроградною, от, наприклад, до середини місяця, от якісь дорогі прикраси і покупки, наприклад, люксові, краще не здійснювати, а після ви вже можете відірватися. Тут буде просто прекрасно. Це коли можна от нарядитися, наприклад, так, укладка, от б'юті. Дуже хороша карта для тих, особливо дівчат, хто працює у сфері моди, у сфері б'юті. Це можуть бути і прикраси, до речі, і також взаємодія з тваринками, тому що тут, тут папушка, так, птиця на... Це і хороші новини щодо вашого, до, щодо вашого бізнесу, особливо якщо це фінанси, краса, ресурси. Флористика також може бути, до речі, і компліменти ви будете отримувати. Що ще принесе Терезам Так, Терези для вас. Королева Пентаклів. Це у нас дівчина, жінка, може бути діва, може бути телець, може бути козиріг. Не обов'язково цих знаків зодіаку за сонечком, можливо, асцендентна, або це може бути ваш бізнес-партнер, це також може бути фінансовий якийсь радник, ви можете отримувати від цієї дівчини, жінки фінансову допомогу, якусь або пораду. Це дівчина, жінка, яка вона така стабільна, ресурсна, вона вміє і бізнес вести, і господарство вести, і все в неї просто от прекрасно. Це може бути ваша і мама, бабуся, дружина, партнерка, подруга. Ви можете ці якості в собі розвивати. Так, подивимося, що ще принесе Терезам цей квітень для вас, Терези. П'ятірка пентаклів, можливо, дійсно це якась партнерка ваша, яка вам допоможе знаходити якісь антикризові рішення, антикризовий менеджер, тому що по цій карті можуть проходити у нас якісь неочікувані фінансові витрати. Ви можете собі, до речі, заздалегідь їх спланувати, коли ви планували витратити одну суму, а витратили іншу суму. Ну, чесно, по цій комбінації і по цій ретровенері, тому що ретровенера, вона нам часто нас спонукає до якихось таких покупок, коли нам хочеться дуже багато витратити, тому саме і не радять це робити, тому що ми потім приходимо додому і такі, а навіщо я це все купив, чи навіщо я це все замовила? Ось це, знаєте, коли приходить потім посилка, а в тебе місяць назад був імпульсивний якийсь шопінг там на якомусь Аліекспресі тему, і тобі приходить, і ти навіть не пам'ятаєш, що ти там замовляла. Ось це, до речі, також можуть бути витрати на здоров'я. По цій карті краще розподіляти свої ресурси грамотно, по цій карті розподіляти краще ресурси раціонально. І також не тільки ресурси фінансові, а й ваші енергетичні і здоров'я також ваше, тому що енергетичні ресурси, ресурси здоров'я, бережіть своє здоров'я, не перепрацьовуйте, тому що також потім доведеться витратити, щоб це все відновити і кошти, і час, і енергію, і зазвичай зберегти легше, ніж відновити, особливо ресурс фізичний, тілесний. Так, і у нас з вами наступна колода, це у нас «Сили природи», українське видання від Орнер. Ця колода просто улюбленець в мене цього місяця, чесно кажучи. Так, подивимось, Терези, що принесе Терезам цей квітень. Терези для вас це туз жезлів, нове починання. Можливо, там у вас були трати, можливо, хтось запускає свій бізнес або свою справу, і ви в це вкладаєтеся. Тому що це новий проєкт, нові пропозиції, нове натхнення, нова пристрасть у вас. Ви у щось закохаєтеся, ви загоритеся створенням чогось. Дійсно, можуть бути бізнес-відкриття, нової справи, ви можете спробувати нову фізичну активність, можливо, дійсно хтось захоче щось от вирощувати. По цій карті в класиці також буває якась пристрасна ніч або взагалі жага жити, розвиватися, розквітати з весною просто прекрасно. От уже можна щось нове, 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 нове. Хто у мене, до речі, був на особистих консультаціях і кому я казала, я вже тут розумію, що тут Венера розвернеться, Меркурій розвернеться, і всі як почнуть розпочинати свої проекти, усі нові. Так, кому я казала, що туди краще по датам далі. Дивимося, що ще принесе Терезам. До речі, хто хотів до мене на особисті консультації, я консультую як і таролог, так і астролог. Можемо розібрати ваші питання, ваші ситуації, конкретно ваші карти. Так, я всі посилання на всі свої сторінки, робочі, особисті, все залишу під цим відео в описі. Що ще принесе Терезам квітень? Верховна жриця, а хтось тут розпочинає свій шлях, можливо, як таролог чи як астролог також, тому що це карта майстра, майстрині, це може бути і психолог, до речі, це може бути таролог, астролог, нумеролог, езотерик, навіть практик, енергопрактик, це мудра жінка якась, коуч також, яка ділиться знаннями. Дуже часто психологи, до речі, дійсно проходять, або ви захочете себе в цій ролі спробувати, вам захочеться дізнатися про себе більше, копнути глибше. Це також карта таємничості, карта чогось прихованого. І ця карта може програтися як те, як ви якусь інформацію дізнаєтеся, або, наприклад, у вас є якась таємниця, і ця карта каже, ну, якщо ви хочете сховати цю таємницю, сховайте її краще, тому що тут, можливо, вона, от, знаєте, загориться, з'явиться, з'явиться якась таємниця, або ви вже знаєте, що ви будете робити, але поки що це все тримаєте в секреті, знаєте, такий stay tuned. Так, що ще принесе Терезам? Терези, що ще вам принесе? Квітень Терези для вас – це паж кубків. Хтось буде дійсно про якесь починання своє, мені здається, мовчати. Тут ви починаєте якесь своє хобі, якусь свою справу, можете дійсно щось спробувати нове, творче, чи ви спробуєте коктейлі робити, чи ви спробуєте якийсь напій, чи ви спробуєте картину намалювати, вірші написати, пісню співати, на вокал підете. От щось для вас буде нове, якесь творче починання. До речі, по цій карті можуть бути і юнаки, але юнаки такі, які вас кличуть там на якесь таке миле, cute побачення, це тільки початкова стадія стосунків, це якийсь компліментик, це сердечко на сторіс, це така мінімальна зацікавленість.
Ось, і будьте обережні, нові знайомства на початку місяця, вони будуть не дуже довготривалими, але якщо там уже ближче до середини, але в принципі для пажів, якщо дуже хочеться, то можна, чому і ні, але паж – це такі компліментики, це візит на каву, це така легка прогулянка. І це діти, пажі – це також діти, це можуть бути ваші діти, ваші онуки, племінники, ось таке. Можливо, ви приховуєте якусь новину, що хтось у вас стане мамою скоро, хтось завагітнів, можливо, ви дізнаєтеся, не обов'язково ви, а хтось з вашого оточення. Так, Терези. Подивимося, що ще принесе Терезам квітень. І наступна колода у нас ось така от таро секретного дзеркала. І ми подивимося. Тільки погляньте, яка сорочка. Ці зірки, ця троянда, просто естетика. Ви, як Терези, естети головні цього світу, ну ви ж маєте оцінити. <laughs> Так, подивимося, що Терезам принесе цей квітень. Терези для вас це колісниця, поїздка, переміщення, прорив, можуть бути справи з автомобілем, хтось до вас приїздить, ви кудись їдете. Машину можна і купувати, і лагодити, і апгрейдити. У мене, до речі, на гонки їздили або казали мені, що купили квитки на Формулу один по цій карті. І я така: клас, я дуже радію. Запам'ятаю цей кейс, тому що дуже цікаво, у мене програлася ця карта нещодавно. Ну, це дуже круто. Ось, до речі, якщо це покупка нового транспорту, краще, знову ж таки, в другій половині місяця, тому що на початку ще у нас і Меркурій ретроградний, і Венера ретроградна, але туди далі вже можна рухатися вперед. Можливо, ви подорож кудись їдете, дійсно відправляєтеся. Причому це може бути будь-який транспорт. Так, карта випала, і це у нас четвірка пентаклів. Ви тут тримаєтеся за свою стабільність, ви от щось ховаєте, свої якісь фінанси. Ця карта хороша в плані фінансів, але вона каже більше про утримання балансу і утримання рівноваги. Вона не дає дуже великих різких прибутків, але вона не дає і втрат. Тобто навіть там витрачаючи на щось, ви це будете поповнювати або думати, як це поповнити. Десь ви, можливо, будете хотіти зекономити, щоби свій рівень життя, свій рівень комфорту ви залишили на тому самому, наприклад, рівні. Ну, тут мені дуже подобається, як тут карти програються і співвідносяться. Це, до речі, карта буває ревнощів, <laughs> особливо в особистих стосунках. Можливо, хтось до вас тут приревнує, або ви когось ревнуєте. Так, за щось ви тримаєтеся. Так, стараєтеся втримати. Подивимося, що ще принесе Терезам цей квітень.
Помірність. Помірність – це спокій, ви тримаєтеся дійсно за якусь свою рутину. Можливо, дійсно тут у вас була покупка автомобіля, і тепер ви вирішуєте дуже багато не витрачати. Ви дотримуєтеся балансу, балансу і емоційно. Це може бути баланс, коли ви не робите нічого над, це коли ви заспокоюєтеся, так, немає якихось супервеселих, яскравих подій, але є така золота середина, золота стабільність. Ви можете, до речі, тримати і водний баланс якийсь підтримувати, і можете тримати баланс там день хороше, правильне харчування, і там дуже рідко читміл, якось там тримати баланс і рахувати ка бе же у, от також по помірності це також буває. Це тоді, коли все розвивається поволі, поступово, і це добре. Так, подивимося, там карта просто випала, тому подивлюся для вас ще одну, що ще принесе Терезам квітень. Король Пентаклі. Це у нас чоловік. До речі, може бути телець, діва, козиріг за знаком гороскопу, або за знаком свого асценденту, або за якостями. Це може бути ваш керівник, може бути бізнес-партнер, може бути фінансист, але це люди такі більш стабільні, це люди, які можуть бути землевласниками або мати свою нерухомість, мати свій бізнес, мати фермерство також, наприклад, королі Пентаклі. Це людина, яка може допомогти вам з фінансами, якось чи дати якусь фінансову пораду, чи, можливо, ви там на збереження комусь віддавали фінанси. Це я люблю, це люди, на яких можна покластися. Ось. Вони вас вчать розпоряджатися фінансами. Вони можуть бути як дуже щедрими, так і в мінусі інколи скупуватими. Можливо, хтось до вас буде скупуватим, ревнивим. Ну, розкажете мені, як воно у вас програлося. А у нас з вами ще два оракули є на сьогодні. І це у нас колода астрологічного таро. Цієї колоди ще не було у мене на YouTube, але вона вже була у мене в Instagram, хто бачив. І ми подивимося на астрологічному оракулі. Так, який період або які енергії будуть важливими для Терезів. Дванадцятий будинок. Ух, там жриця! І це тема таємниці. Дванадцятий будинок – це буде важливою енергія усамітнення, дійсно таємничості. Дванадцятий будинок астрологічний – це тема езотерики, це тема таро, це тема психології, самопізнання, також може бути по дванадцятому будинку. Це коли ми хочемо осягнути щось те, що е, ховається глибше, що просто так неозброєним оком не побачиш. Е, також це дім відлюдника, тобто це можуть бути якісь острови, дійсно, це можуть бути Це може бути тема лікарні, санаторіїв, ось і таємниці. От всі таємниці у нас по дванадцятому будинку. Ну, хтось тут дійсно прийде вивчати таро, Терези. Розповідайте мені, що там у вас, або будете мати справу з якимись таємницями. І у нас ще одна колода, уже знайомий вам оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми подивимося, так, подивимося, яка практика буде сприятливою для терезів у квітні. Терези, і для вас це спів, це може бути спів мантр, це може бути прослуховування вібрацій, це можуть бути медитації з проговорюванням афірмацій, наприклад. Але голос, голос буде для вас дуже сприятливим і цілющим. Ну що ж, мої любі Терези, я була дуже-дуже рада провести з вами час. Сподіваюся, вам сподобався розклад і він буде для вас, головне, корисним у плануванні місяця, або ж, щонайменше, ви гарно провели час. Я вам дуже дякую, що ви зі мною, і до зустрічі у нових розкладах. Па-па!